Повноцінні переговори між Україною та Росією були лише на початку війни. Перші зустрічі відбулися в Мінську, проте незабаром були перенесені до Стамбула на нейтральну територію. Тоді перемовини зірвалися, залишившись без особих подробиць. Однак за весь цей час, доки війна триває, спливають додаткові подробиці цих домовленостей, а голова української делегації Арахамія нещодавно заявив, що взагалі єдиною реальною умовою був нейтралітет. І в цьому випуску ми спробуємо розібратися, чому Україна відмовилася від стамбульських домовленостей і що взагалі про них відомо. Стамбульські домовленості проводилися у перші місяці війни, сторони намагалися знайти компроміс після нападу Росії і навіть суттєво просунулися з цього питання. Тоді позитивно про домовленості висловлювалися голови обох делегацій, як російської, так і української. Домовленості мали включати питання нейтрального статусу, спірних територій, Крим та Донбас, української армії, а також гарантій безпеки для України та план дій на випадок нової війни. Переговори багато в чому було перервано через трагедію у Бучі, масову розправу над українськими мирними жителями під час російської окупації. Росія досі заперечує цей інцидент. Після цього війна пішла тільки на ескалацію, а після анексії територій Зеленський взагалі відмовився вести будь-які перемовини з Путіним. Однак голова української делегації Арахамія, говорячи про ці домовленості, так і не пригадав Бучу, а видав щось невиразне на рахунок нейтрального статусу і того, що Борис Джонсон сказав продовжувати війну. Проговорив і про можливість референдуму серед українців із цього приводу. Чомусь у двадцять другому році така можливість не розглядалась. Наскільки був серйозним чинник Бориса Джонсона? Розмови про це йшли і раніше, але тільки з російського боку, і тривалий час приймалися як конспірологія та російська пропаганда. Проте Арахамія все ж таки підтвердив цей інцидент, заявивши, що саме Борис Джонсон підштовхнув Україну продовжувати війну. Чи був це вирішальний чинник? Імовірно, що ні. І цей наратив звучить скоріше як перекладання відповідальності. Остаточне рішення приймалося українською владою і, ймовірно, враховувалися реальні проблеми, які виникали під час домовленостей. Сам же Борис Джонсон міг вплинути лише на впевненість у тому, що буде надана подальша підтримка з боку Заходу, на що й сподівалась українська влада. Важливим чинником була, звичайно, і трагедія в Бучі, яка приголомшила все українське та західне суспільство. Масове вбивство мирних жителів російською армією стало важливим тригером на шляху припинення перемовин і їх фактично заморозили. Громадська думка різко змінилася і стала більш яструбиною, воно й зрозуміло, навряд чи хтось зміг би підтримати мир з Росією після такої трагедії. Більше того, Росія категорично заперечувала подію і навіть не почала спроб реального розслідування подій, апріорі заявивши, що її солдати не могли такого зробити. На додачу до цього російська пропаганда почала вигадувати версії то про постановку, то про те, що це була британська операція і так далі.
Загалом це стало поворотним пунктом у перемовинах, і все пішло тільки по лінії ескалації і по суті триває й досі. Ймовірно, зіграла роль і військова ейфорія, а також завищені очікування щодо західної підтримки. Знову ж таки, особисті обіцянки Бориса Джонсона могли на це вплинути. З початком повномасштабної війни в Україні ніхто у світі не очікував, що Україна вистоїть, країні давали лічені дні та очікували падіння Києва. Українська армія показала чудеса мужності, а український народ почав масово добровольно йти захищати свою батьківщину, записуючись масово до тероборони чи З С У. Українська влада, мабуть, сама була в захваті від такого ефекту, і здатність протистояння Росії на той момент була очевидною. Це призвело до недооцінки супротивника і переоцінки власних сил. Тоді здавалося, що звільнення всієї української території – це тривіальне завдання, з яким З С У можуть впоратися. У такому разі навіщо взагалі домовлятися? Все це підкріплювалося й західними обіцянками масової підтримки і що Захід допоможе Україні здолати Росію. Це також вразило український естеблішмент та мотивувало йти до переможного кінця без жодних компромісів. Тут же й Захід не виправдав очікувань, передача озброєнь завжди йшла досить туго і в невеликій кількості. Зараз взагалі перебуває у великій кризі. Перейдемо вже далі про конкретику, а саме про самі домовленості. З того, що нам відомо, Росія наполягала на нейтральному статусі України. Це означало б, що Україна відмовлялася б вступати у військові блоки, тобто шлях до НАТО був би закритий, а прагнення НАТО закріплено на конституційному рівні, як зауважував той самий Арахамія. Хоча насправді це не було найбільшою проблемою для України в контексті цих домовленостей. Тим більше, що прагнення України до НАТО було лише додано до Конституції у дев'ятнадцятому році, це не основна стаття та не основа української державності. Та й у НАТО Україну ніхто не запрошував, більше того, російські спікери пропускали вступ України до Євросоюзу, тобто така можливість зберігалася, що дозволяла Україні продовжувати євроінтеграцію. Але за нейтральним статусом криються й інші пункти, як от, наприклад, демілітарізація, про яку в Кремлі часто говорили. Передбачалося суттєве скорочення української армії, що пробила Україну в майбутньому беззбройною у разі російської агресії. Деталі цього навіть розкривав сам Путін, щоправда, вже через рік після переговорів, говорячи про те, що цей договір був навіть парафований українською делегацією. Наскільки інформація достовірна, невідомо, однак у наведеному документі якраз і було наголошено на суттєвому скороченні військ до вісімдесяти п'яти тисяч осіб плюс п'ятнадцять тисяч нацгвардійців. Позиція України полягала у збереженні армії у кількості двісті п'ятдесят тисяч осіб. У цьому ж документі був цілий список інших озброєнь, наприклад, Росія наполягала на триста сорок двох танках, а Україна на вісімсот. Очевидно, що скорочення армії до такого розміру призвело б до того, що Росія просто б диктувала умови Україні навіть без реального військового вторгнення, з такими силами протистояти російській армії було б неможливо.
Тоді, по суті, і виконався план так званої фінляндізації України, про що говорили на початку повномасштабної війни. Таке становище передбачало б формальний нейтралітет, проте з можливістю Росії втручатися навіть у деякі внутрішні справи країни, як це було з фінами під час Холодної війни. Не до кінця ясними пунктами залишаються питання територіальної цілісності України. Єдине, що було чути щодо цього, це обговорення статусу території Криму та Донбасу з відмовою від військового рішення питання. Питання Донбасу не було до кінця розкрите у плані того, що Путін перед війною визнав Д Н Р та Л Н Р у межах областей, тобто частина територій так званих республік залишалася в Україні. Це і стало формальним приводом для початку війни. Про які території Донбасу йшлося на той час, хто б його за результатом домовленостей контролював, зберігся би статус-кво, чи Москва наполягала б на передачі територій. Загалом у договорі є досить багато білих плям, про які ми мало що знаємо. Питання гарантій безпеки для України, яке обговорювалося в рамках домовленостей, також залишається загадкою. Якогось більш-менш виразного плану ми не побачили, принаймні публічно його не показували. Тоді йшлося про те, що якась кількість країн мають підписати договір про гарантії і у разі військової агресії мала б надати військову допомогу Україні протягом короткого часу. Цікаво, що передбачалося, що й Росія до списку гарантій входитиме. Наскільки ці гарантії були б дієві, невідомо. Ймовірно, це міг би бути новий Будапештський меморандум, який нічого не означав би. Підсумовуючи, варто сказати, що підписання угод скоріш за все зірване через трагедію в Бучі, через переоцінку українським урядом власних сил, а також через низку пунктів у самих угодах, наприклад, скорочення армії поставило б Україну в залежність від Росії без можливості дати відсіч. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.